Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Першим я покажу, як готувати узвар з яблуками та чорносливом. У часи перед Різдвом не можна забути про традиції. Отже, сьогодні пропоную приготувати узвар до святвечора. Звичайно, його можна використовувати у будь-який час, але на різдвяному столі такий узвар повинен бути обов'язково. Для приготування беремо сто п'ятдесят грамів сушених яблук та двісті грамів чорносливу, які обов'язково попередньо треба промити. Я більше нічого додавати не буду, але за бажанням до цього списку можна приєднати сушені груші, вишні й інші сухофрукти, які вам подобаються. У каструлю наливаємо п'ять літрів води, засипаємо сушені